Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас дуже чудовий рецепт пончиків, неймовірно смачні, хрумкі зовні і дуже ніжні всередині. А головне, готуються легко. Вам не треба місити тісто. Рецепт дуже простий. Беру 2 яйця, всипаю трохи ваніліну, щоб тісто не було гірким, вливаю тепле молоко, додаю цедру лимона, у мене суха, сама робила, всипаю цукор, сухі дріжджі, сіль, коньяк, розтоплене вершкове масло і вінчиком змішую. Додаю просіяне борошно. І залишилось ложкою все добре змішати. Все, тісто наше готове. Зазвичай я його роблю ввечері, а зранку готую пончики. Накриваю плівкою, ставлю в холодильник і йду спати. До ранку тісто добре підходить. Стіл змащую олією. Ділю тісто на маленькі шматочки, роблю колобки і трішки придавлюю. Тісто дуже ніжне, тому руки і скребок змащую олією. Розігрів олії перевіряю дерев'яною лопаткою, на ній з'являються бульбашки. Готую пончики до золотистого кольору і викладаю на паперовий рушник. Готові пончики посипаю цукровою пудрою. Подивіться, які вони гарні і неймовірно смачні. Спробуйте, я гарантую, вони вам сподобаються. Смачного і всього найкращого!